Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Якщо ви думаєте, що не приносите ніякої користі, згадайте про О О Н і заспокойтесь.
Він щось кричав: "Крим наш", я підплила і просто з'їла його. Але, знаєте, такого гівна я ще не куштувала ніколи в житті. Ну, а останні його слова були: "Своїх не бросаємо". Я його з'їла після цих слів, і його друзі дуже швидко втікли. Така от історія.
Ділити вірші, у, картина домальована нам буревіями.
Гриша, ти вже пороги поварив, що ти вже спиш? Вставай, зачищай.
Це чи погано, но молоді родителі зараз питаються рішати конфліктні ситуації зі своїми дітьми мирним способом, словами. Не знаю, в дитинстві мама зустрілась з подругою, я просто сказав: "Мам, ну пішли вже", бачите кривий нос, последствия цього діалога.
Друзі, ви знаєте, що в Хургаді акула зжерла росіянина живцем? Прям взяла і зжерла. Тепер я зрозумів, що мав на увазі Буданов, коли говорив, що знайдемо кожного. Блін, який хитрий мужик.
Підтримай український контент, допоможи проекту РЕКТОП приколи робити нові випуски. Скануй Q R-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші десять гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали Просто Українець, Русня Буйня, Футбум один, Ярослав, Тауля і Домінік. Дякуємо вам за підтримку, твій РЕКТОП.
ООН, курва, робіть щось. Помагайте, бо з вас толку як старого діда в парнусі. Беріть приклад з акули і містер Сидер. А, і ще в Польщі бобер насилував в анал сім'ю з семи чоловік з Москви. А в Африці лінивець не полінувався і застрілив туристів з Астрахані. Оце я розумію порядок. Робіть щось, бо складається така думка, що ви не Організація Об'єднаних Націй, а об'єднання обкурених нікчем.
Ви колись билися зі шпаками за черешню? Я вам хочу сказати, що я в тій битві програв. Ще й обісрали ту куртку, яку я повішав.
What the fuck is this piece of shit?
Дайте мне самолет, я полечу, сука, въебу эту Москву нахуй, хоть я без ноги, там педали не надо, блядь. Как он заебал, этот хуй лысый, блядь, ёб твою мать, сука.
Де ми їдемо?
На, на Вибудовичі.
Ділити вірші, у-у-у, картина домальована.
Що втратив вагнерівець, коли тікав від З С У?
Розум.
<laughs> Він розум втратив, коли поїхав туди.
Не, просто витік, я не знаю.
Хорошо, держи бал. Нормально, нормально.
Фізичний розум, виходить, правильно? Е, втратив цноту.
Цноту.
Красиво, красиво, бал тобі.
Ой, затопило все. Жабу на йолки хтось бачив? Ось. І не кажіть, що не буває жаби на йолки. Ось. О. Жабка на йолки. Херсонська область. Моя Україна. Тримаємось.
Новая Каховка и все города, которые находятся ниже по течению, это и Олешки, это и Голая Пристань, это и сам Херсон, и другие населенные пункты живут.
Що ви робите?
Тихенько, то так має бути.
Шановний О О Н, а чим ти взагалі займаєшся? Ну, наша організація займається забезпеченням безпеки у світі. І що корисного ви зробили? Ну, написали пост про День російської мови. А, День російської мови, свято. У мене подарунок для тебе. Диви. Ай, це що таке було? Це роздупляючий чапалах. Соберись, блядь.
Come back. Come back. Come back. Come back. Come back.
В українських біолабораторіях вивели нову бойову породу собак – пес на прізвисько Дюлі. Надсилатимуть цей вид ворогу вже незабаром і в найнеочікуваніші місця.
Я би ще про ООН хотів би пару слів сказати, сука, коли перед ООНом виступала Грета Тумблер та йобана, ви- ви всі вставали і казали: "Ніхуя собі, треба берегти природу, щоб не було катастрофи в майбутньому". Коли зараз від рук уїбанів произошла дуже велика катастрофа і загинуло багато тварин, блядь, ви позапихали язики в задницю і мовчите. ООН – це не великий звір справедливості і безпеки, це, сука, стара плачуща жінка, якій би я з удовольствием дав би в рот. Уйобки і, сука, гніль максимально нахуй.
Шойгу, Герасимов, дивіться, леопарди, їбать. Ого! Вам пізда.
Так, знаю, що не можна знімати військову техніку, але це тупо проблема. Це, на це треба звернути увагу. Стоять бази зберігання леопардів. Леопард один, Леопард два стоять в одному місці.
Алло, мама, чуєш? Е, я получив табеля. В школі. Е, ну, ти ж, ну ти ж знаєш, що оцін- оцінки це не головне, головне, щоб людина була добра.
Да, я знаю, що оцінки то не головне, головне, щоб дитина була здорова і добра.
Да. То чуєш?
З математики скільки?
Та ні, мама, мене відчислили.
Позакривали пиздаки! Це тупо андеграунд. Вон дідо пішов, голуби обикновені мебель, бля, розбирають. Подивіться, що роблять, во мебель розбирають. Дивіться, які капчики, кому треба. І, звісно ж, кіт рибу доїдає. Цілу, бляха, сільотку. Подивіться, як товча чоловік. Дуже файно, грамотно облизує язичком, а потім пакує. Ніби я тільки що. Ну це андеграунд.
Вова, що ти робиш?
Я делаю кокос. Офигенный кокос.
Вов.
Я вже не бажаю росіянам смерті. Я бажаю дещо гіршого. Я бажаю, щоб їхнім наступним президентом стала Ірина Фаріон. Тоді кількість суїцидів збільшиться відсотків так на сто шістдесят.
У мене в житті є всього два правила. Я ніколи не буду бити жінку і ніколи не буду вживати наркотики. Одне. Одне правило.
Хочу відкрити машину, а тут кнопка. Кнопка. Як, як тут американо зробити?
Коротше, двадцять років, я батько двох дітей, і знаєте, що я вам скажу? Щоб з дітьми багато не бавитись, проти їх там, де продають будматеріали, кидайте хитке коло, з якого вони не можуть вилізти, йдете собі пити каву. От так і живемо.
Ай-ой, нічого так рано не бодрить, як горнятко горячої кави, яке виляв на ноги.
Е, Мені банять історії. А я же просто. Я просто виставив росіянина, у якого горять дедлайни.
Побачив відео, де росіянина живцем в Єгипті з'їла акула. Почитав коменти, я, блін, не розумію, люди, чого ви радієте. Мені, наприклад, сумно. Чому тільки одного росіянина? Чому не декілька? Я думаю, це сто відсотків якась помста Посейдона.
Друже, командир, ну підпишіть мені вже цей рапорт про відпустку, і я від вас відв'яжусь. Що? А нащо ви мені хуй малюєте? А, відпустка не буде? Ну ладно.
Я акула туруруруру, я акула туруруруру, я акула туруруруру, не доплив. Я акула туруруруру, я акула туруруруру, Іван не доплив. Не дякую.
Я в ахуї. Давай. Знали ви, що сперматозоїд українською буде живчик?
What the fuck?
Сіли обідать. Зразу видно, хто в якому сімейному положенні. Значить, холостяцький обід. Е, Має дівчину, ну не женився, а це женатого <laughs> обід.
Це просто піздець. Я, я ще буду і завтра ригати, чесно кажучи.
Я відклав гроші на годинник, ми за ті гроші купили штори і тюлі. Я відклав гроші на PlayStation, ми за ті гроші купили мультиварку. Я відклав на вудочки, ми за ті гроші купили блендера. Скажи мені, будь ласка, це що виходить? Щоб жити щасливим, сімейним життям, то треба наплювати на мої конкретні мрії? Я правильно розумію?
Щоб там не, не та сама, ти е, ніколи не, не та сама, понятно?
Я понял,
Тому що воно коли, ну що його казати, коли воно, звісно.
Я Я понял, мам.
Поняв? Отак.
А що якщо тачки О О Н забрать на передову, а поліція буде просто виражать занепокоєння?
Машинка тепер можна на ній їздити.
Volkswagen, das Auto.
Картина домальована.
На вінки дівчата, як заграє дзвінко, музика троїста.
Якби німці не придумали такий відомий автомобільний бренд, як Б М В, то роботи б не було ні в евакуаторщиків, ні в мотористів, ні в електрика, ні ніяких С Т О. Так що дякувати Богу.
Взяли по объявлению мастера по ремонту ходовой. Значить, от зараз перша тачка, перший робочий день, і мастер перевіряє ходову. Що там з ходовою? Що там з шаровими? Братик, братик, що там? Все нормально, да? Шарові, е, як там? Масло з коробки не тече, все хорошо. Значить, що, видно, вчора ходив по тьотям, нагулявся, зараз по тачці віддихає.
Ділити вірші, у, картина домальована.
Що що? Ангеліна мені вона, вона, коротше, мені показала оце. І я в ній влю- влюбився. І я тоді і я сказав: "О, давай зустрічатися". Вона согласилась.
Ой, у вишневому саду там соловейко.
Мерезенько.
Додому я А він мене все
вже йду. доганяє.
А це не боляче? Ой! У лузі червона Чого собі?
Все нормально, вакцина починає діяти. Відтепер при прослуховуванні російської музики у вас виникатиме рвотний рефлекс.
То я і так ледь не ригаю, як чую російську музику.
А тепер будете ще й всиратись. Вставайте.
Єгипет оприлюднив новий пакет допомоги для України. У нього ввійшло кілька десятків акул.
Так, завтра, коротше, ти йдеш в армію. <clears throat> Дивись, на дев'ять часов маєш бути на, на цьому, на <laughs> маєш ще поїхати в суд. Е, футболку по дорозі не згуби. <laughs> Поняв мене? Агу? Агу? Агу. Все, син. Ти мене поняв? Давай, зранку виїдеш.
Що робиш? Читаю. Правильно, ніби книжку.
А я тебе там просила курку з морозилки вийняти. Ти вийняла? Вийняла, приготувала і зразу помила за собою посуд. Ти, між іншим, не просила, то я ще позамітала. А уроки ти зробила? Зробила на тиждень вперед, щоб потім мати собі нормально вихідні, як от сьогодні. А в кімнаті чого так не прибрано? Прибрала ще зранку. В тебе тут дихати нема чим! Вікно відкрите. Ану не хами матері!
Мохіто видалити, сінсей видалити.
Е, чуєш, старе, що ти робиш взагалі?
Е, як що? Галерею чищу.
Зроблю татуху акули, if you know what I mean. Для того, щоб завжди було нагадування про те, що росіяни – це лише м'ясо. Слава Україні!
Ну все, короче, брий сраку, я скоро буду. Чекай мене.
Фу, блядь. У меня была мечта, чтобы они сдохли все.
Хтось у мене питав дієвий спосіб боротьби з бур'яном на бруківці. Ось самий дієвий спосіб, будь ласочка, беріть на замітку, не дякуйте.
Вони взірвали Каховську ГЕС. Страждають люди, страждають звірі. В черговий раз довели гірші за ес ес. Московські гниди, паскудні миші сірі. Вода стече, чекайте на кешбек. Це вже ваш сфінкс, ви грьобані макаки. Вже скоро ер де ка до ваших міст зайде. Поставить раком, усіх поставим раком.
Это наш!
Наш котик. Боже, дивись, який він.
Ти, ти, диви, біднюлечка.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну е-е-е, веселимо.
Я дякую за життя З С У, кожному снаряду і кулі. А тепер ще подякувать хочу кургадівській білій акулі.